Що у вашому житті є найціннішим? Задумувалися ви? Мабуть, таки да. І навіть можете написати в коментарях, що для вас є найціннішим. Для мене я зрозуміла, що це є час. Ми не можемо повернути той втрачений час, в ті попередні моменти, ті можливості, те, що було. Да? І так само ми плануємо, що ось потім ми це зробимо, ми це виконаємо і так далі, і тому подібне. Ні. Тут і зараз потрібно робити. Ті можливості, які зараз є, да, і життя, воно триває тут і зараз. Тому варто цінити час і в моменті тут і зараз спробувати крок за кроком, step by step робити те, що ми хочемо, втілювати ті бажання, ті наші хотілки, які є, по чуть-чуть, в тому моменті, як ми можемо це зробити, а не чекати, що буде далі, і дивитися, в кого виходить.